п'ятнадцять питань розглянули під час чергового засідання Рівненського міськвиконкому. Почали зі здоров'я, зокрема заходів щодо попередження грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Минулого тижня в аптеках обласного центру з'явилася вакцина від грипу. І хоч спалаху захворюваності наразі немає, все ж саме щеплення є найбільш дієвим способом уберегти себе від ускладнень.
Епідсезон розпочався з вересня місяця в цьому році. Уже станом на сьогоднішній день ми маємо приблизно майже п'ятсот випадків гострих респіраторних вірусних захворювань і ще поки що жодного лабораторно підтвердженого випадку грипу немає.
Говорили і про допомогу переселенцям, яких у Рівненській тергромаді офіційно зареєстровано більше дев'ятнадцяти тисяч. Департаменту соцполітики та службі у справах дітей доручили організувати взаємодію для обміну інформацією щодо дітей В П О, які перебувають на території та потребують соціального супроводу.
На сьогоднішній день до нас прибувають люди вже виключно через волонтерів, які намагаються все ж таки покинути той самий Крим, той самий Донецьк. Вони виїжджають через Белгород. Є також внутрішньо переміщені, які мігрують вже по території нашої України. Ну, хтось шукає кращого місця.
Під час засідання виконкому внесли зміни до рішення про запровадження трудової повинності та організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану. Впродовж цього року було укладено дев'ятнадцять договорів на організацію таких робіт. В них взяли участь сто тридцять безробітних, які були зареєстровані. Тепер, зі слів виконуючої обов'язки директора департаменту економічного розвитку Валентини Веремко, з'явилася необхідність залучити частину людей до розбирання завалів внаслідок ракетної атаки на Рівне у вересні.
До нас звернулися ПРАТ «Рембуд» з проханням надати їм працездатних осіб призовного віку, які можуть виконувати роботу трудової повинності на розбір завалів. В зв'язку з цим виноситься рішення про внесення зміни в перелік. Вони просили десять людей віком від двадцяти до шістдесяти років, вони працюють. Замовником було К Т П сімнадцять двадцять вісім.
Найбільш актуальне питання нині – готовність міста до опалювального сезону та стан об'єктів житлово-комунального та теплового господарства. Зі слів секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, тепло до квартир почнуть надавати, коли середньодобова температура упродовж трьох діб не перевищуватиме плюс вісім.
Є потреба була включити пологовий будинок. Ми це зробили для того, щоб наші малята не мерзли. Я думаю, це є правильно. Ми так само і робили і в попередньому році. Що стосується всіх наших комунальних підприємств, вони всі готові і, ну, очікуємо те, що нам потрібно, це є погода, якщо буде знижуватися температура, то будемо тоді його включати.
Нагадаємо, у минулому році опалювальний сезон у Рівному почався третього листопада. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.